Пане ЯЦЕНКО, ви ще не говорили. І я отут хочу вам задати питання в контексті, знаєте, того, що і пан Скочиля сказав, що і пан Віталій Пясецький казали. От стосовно в якому стані ми маємо тримати, от, ну, це, це, це наша зараз безпосередня робота в нашій цій студії, так, в якому е, розумінні нам краще тримати українське суспільство. Тому що ми розуміємо, що з одного боку так, жахати точно не потрібно, е, жах ні до чого доброго не призводить і точно він не створює того драйву, який допомагає українцям е, відбивати атаки ворога. З іншого боку, ми розуміємо і пам'ятаємо ось всі ці е, райдужні повідомлення про каву у Ялті, концерти, квитки на концерти в Ялті продавалися. І це також десь розхолодило українське суспільство. І це і стосовно мобілізації, це і стосовно донатів. Мені здається, що українські чиновники також зрозуміли, що далі можна займатися своїми такими напівсірими, а дуже часто темними справами, розпилюючи бюджет навіть під час війни. От що ви думаєте, як ми маємо говорити з, з, і як держава має говорити з українцями, враховуючи ті ризики, які є, і щоб ми, як українське суспільство, не втрачало мотивацію до боротьби? Тому що якщо завжди казати, що все дуже погано, ну це також не сприятиме тому, що люди будуть продовжувати боротися.
Ну, війна йде між демократичними державами і авторитарними системами. Тому наші воїни борються за те, щоб держава була підзвітною, суди незалежними, медіа теж, що були незалежними. І, власне, з того і почалася війна, що такі люди, як згаданий Портнов, він був експортером російського тоталітарного впливу, де розганяли мирні демонстрації, де вбивали журналістів. І він, він є одним із таких учасників цього процесу, але потрібно розуміти, що це його спадок, це місце людей, які колаборують з Росією і впроваджують сюди її політику розвалу України і деморалізації суспільства в різний спосіб через те, що звинувачують в мобілізації Т Ц К, замість того, щоб звинувачувати росіян, які нападають, вкидають різні інформаційні фейки, далі продовжуються, далі продовжують діяти корупційні схеми. Тобто ми маємо розуміти, що є, що буде Портнов два нуль, і на його місці будуть інші люди, і потрібно бути готовими, щоб їх не провод... не, не впроваджувати своїм вибором е, чи бездіяльністю, чи байдужістю е, в політику. А з іншого боку, я таку надихаючу статтю Валерія Залужного прочитав, доволі якби об'єктивну аналітику, що зараз стабілізація лінії фронту залежить в великій мірі від е, сучасних е, систем штучного інтелекту, цифрових систем, джі пі ес-систем, від дронів. Е, і е, в Україні, Україні це є така кузня цих нових технологій, і ми перетворюємося з держави, яка просто була б об'єктом підтримки, на державу, яка є джерелом нового досвіду, нових ресурсів і нових реалій, яка, які змінюють всю е, геополітичну тактику і всі військові технології і спроможності. Тому е, лякалки Росії, вони, ну, скажімо, українські збройні сили, вони є спроможні для і технологічно, і ресурсно для, для захисту, і вони будуть поповнюватися за рахунок тих, в тому числі громадян, які ще не в Збройних силах України. Але е, так само треба бути уважним і обережним щодо таких портнових, які далі будуть працювати в українському політикумі, будуть впливати на судову систему, на правоохоронні органи. І тому реформа судової системи має бути особливо на часі. Тобто українці мають розуміти, що не лише зовнішня допомога, але й внутрішня спроможність, формування незалежних інституцій, вільних медіа, формування того такого освіченого ядра суспільства буде запорукою нашої спроможності до освоєння нових технологій і гонки в цьому, в цій психологічній військовій боротьбі з росіянами в майбутньому.
Пясецького.
В травні зараз вже минуло десять років, як я став першим звільненим українським політв'язнем, і я багато рефлексую над цим питанням. Написано книга, створено фільм, зараз буде готуватись вистава. І в цій, в цьому контексті я вчуся, як говорити з суспільством про біль і про те, що робити в часи кризи. Щодня, сидячи в тюрмі, я себе намагався підбадьорювати тим, що так, ти вистояв ще один день, так тебе Еф Ес Бе не зламало. Але з іншого боку, я розумів реалії, в яких я перебував, і коли треба було, я собі міг для того, щоб попасти в лікарню і зупинити ліку... катування, порізати вени, коли треба було, міг розбити голову. І я абсолютно не очікував, що моє ув'язнення буде коротким, але мріяв і вірив про те, що я буду звільнений. Тому десь от таку, таку пораду я можу дати, тобто вірити в те, що ми перемагатимемо, оцінювати свої здобутки, але так само і тверезо оцінювати реальність, і тверезо приймати рішення щодо викликів, які перед нами стоять. Я думаю, що в нас є сотні, тисячі українців, які своїм прикладом можуть показувати, як жити в часи криз, як бути ефективним в часи криз, і ми це показуємо світу.